Молитва до Богородиці на стрітання Господнє. Мати Божа, Пресвята Діво. Як же дивуємось, і не можемо зрозуміти Твоєї превеликої покори? Тебе, що ніколи навіть гріха не торкнулася, а проте ти нині приходиш до церкви очиститись як кожна. Звичайна жінка, ти і Сина Твого, а нашого Ісуса, віддаєш небесному відцеві в жертву за наші гріхи. Дай нам, Божа Мати, щоб ми могли також чистим серцем жертуватися Господу Богу, щоб Він зволив ласкаво прийняти нашу жертву з нас самих так, як прийняв із Твоїх рук. Дай, щоб і наші серця були перейняті тими почуваннями, які тебе тоді проймали. Ти тішилася, коли праведний Симеон пророчим духом назвав Твого Сина Ісуса Спасителем світу. Та як скоро ця радість перейшла в смуток, коли ти почула з уст того самого старця про майбутнє терпіння Твого Сина. Але Хоч страшне було для тебе все пророцтво, ти не захиталась у вірі, тому молю тебе, Пресвята діво, дай і мені таку непохитність у вірі і надію на Боже провидіння, коли на мене спаде якийсь смуток чи нещастя. Предобра мати, дай мені ласку, щоб я не гордився. Коли мені добре поводився, не тратив духа у прикростях. А щоб усе з рук Всевишнього приймав за найліпше. Навчи мене мати тої чесноти згоджуватися з Божою волею, яку ти мала на такій високій мірі. Амінь. Молитва матері за сина, що перебуває на війні. Милосердний Боже, Отче наш. Звертаюсь до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні, Боже Всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя мого сина і молю тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону, укрий його твоєю святою рукою. І допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів, у важку хвилину життя, допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на Твоє слово. Нехай твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав тільки правильні рішення рішення від тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати. Що життя його приховане з Христом у тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь. Молитва за сина і за захист над ним. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради причистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади, Син мій, помилуй і спаси Його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, Настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа. Меча, отрути, вогню потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті, Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення та благочастиве сімейне життя і благочастиве дітонародження. Господи, даруй і мені рабі Твоїй, батьківське благословення, начадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі. Імені твого заради, бо царство твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Молитва ангелу-хранителю за сина. Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним, моєму Сину, я звертаюся до Тебе, ангел-хранитель мого сина, бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя, простягни йому руку свою милосердну, допоможи сину моєму подолати всі життєве випробування, дай силу, впевненість і віру в краще, світле і добре. Ангел-хранитель сина мого, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі. Та злого язика, ангел-хранитель, даний Богом, Синові моєму, прошу тебе допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя Його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа. Я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником, вірним і сильним. Ангел-хранитель Сина Мого, я дякую тобі і низько кланяюся Тобі за любов Твого, до мого Сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника. Моєму Синові. Слава Тобі, Господи, слава! Слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Слава, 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 в ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь. Молитва за Україну, Господи Ісусе Христе. Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми, ти бачиш, непримиренність між протидіючими силами, Неправда Породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо тобі за милосердя Твоє і, припадаючи, знову дякуємо за твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не нас гнівом Твоїм, за наші провини вільні і невільні. За наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Боже наш, бачиш і навернень до тебе народу нашого, віру Його і жертовність. Господи, Ісусе Христе, Ти сказав без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов, один до одного, мир і злагоду, благає тебе, церква Твоя, Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її, Господи, збережи нашу українську державу, як ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, ти керуєш народами і кожною людиною, ти даруєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або великій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні за дешево, ні за дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини і не чинили неправди. Господи, Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд. Щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед тобою на твій суд. Господи, на поум наших правоохоронців, не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування, це наслідок наших гріхів і беззаконів. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти перемирення і справедливість, захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй наш народ, як ти помилував, і вітян зради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі, славу вас, слаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.